Всім привіт! Мене звати Діана, і ви на моєму каналі. Ось моя лялька Ліза, і сьогодні у неї з'явиться гардероб. Ось наш фон і 5 таємничих пакетиків. Давайте розпочинати. Цікаво, а що в пакетику номер 1? Подивіться, скільки у нас шаф. У них навіть відкриваються дверці. Давайте скоріше відкриємо пакетик номер 2. Дивіться, яка кімната у нас виходить. Цікаво, а що в пакетику номер 3? Давайте скоріше відкриємо пакетик номер 4. Дивіться, скільки речей з'явилося у моєї Лізи. Дивіться, який незвичайний пакетик. Напевно, там щось особливе. Давайте вдінемо це незвичайне плаття на Лізу. Ну, яка ж вона красива. Дивіться, який гардероб у нас вийшов. Цікаво, а що буде далі? Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтесь. Всім пока!